Сім'я з Лисянки Наталія та Сергій Назарчуки вирішили придбати автомобіль у Черкасах. Їх зацікавила пропозиція автосалону «Автопросто». Зі слів Наталії, при першій зустрічі працівники розповідали, після першого внеску нове авто родина отримує за тиждень, тому й підписали договір.
Ми його коротко оглянули, але нам е, ця, як правильно сказати, що вела, що вела нашу цю справу, е, вона нам тільки продиктувала із цього договору пару пунктів, сказала: доброго дня, які вас інтересують.
Коротко, коротко. Доброго дня, молоді люди. Доброго дня. дев'ятого березня ми внесли п'ятнадцять тисяч чотириста дев'яносто п'ять гривень, так як вони нам сказали. І чекали на дзвінки, нам не відповідали, коли буде авто. Е, відповіла консультант, яка з нами проводила договір, підписувала, сказала, буде ще через тиждень, бо проплата була якась збою в Приватбанку і за цього. І, і так пройшло до сьогоднішнього дня, автомобіля нема.
триста тридцять тисяч гривень коштує автівка, яку вибрала сім'я Назарчуків. Чоловік додає, перший внесок зробили, та авто ні за тиждень, ні за два не отримали.
Ми приїхали самі в Черкаси у четвер і спитати, як наші справи. Вона нам об'яснила, ваші справи все нормально, вам нічого не треба. І изначально, як ми договорилися, що останні кошти, які будуть вноситися, буде по полученню автомобілю. І з того числа ви зобов'язуєтесь платити всі кредити.
Регіональний директор товариства з обмеженою відповідальністю «Автопросто» Наталія Шершень розповідає, що сім'я Назарчуків не дотрималась умов підписаного договору.
Клієнти внесли е, перший внесок, тобто винагороду за наші послуги, за те, що ми починаємо з ними працювати, тобто включаємо до групи. Після цього клієнти повинні були внести, коли відкрилися їм рахунки, внести перший щомісячний платіж, і також ми домовлялися про аванс, тому що в нас є авансова програма, і клієнти, які вносять авансові внески, забирають у нас автомобілі в першу чергу. Хто йде по безавансовій програмі, той автомобілі чекає.
Наталія Шершень додає, що від своїх зобов'язань автосалон не відмовляється. Наталія та Сергій отримують авто, коли сплатять щомісячний і авансовий внесок. Та Сергій Назарчук говорить, що їх не попереджали, що вони є учасниками групи. Ситуацію коментує юрист Василь Демчик.
Скаржник, який звернувся до вас, він його абсолютно не читав. За наслідками, якщо вони не виконають свої зобов'язання, тут не передбачено, я не знайшов. Я не знайшов відповідальність, де в ко- умова кожного договору повинна бути відповідальність сторін. Обов'язки – це таке. Вони в обов'язки написали свої права.
Далі, якби платити непонятно за що, ми не собираємося.
Як вони тобі кажуть, ви платіть, платіть, через півгода получите.
Нам просто, да, ви, каже, платіть, платіть, а через півгода получите, так.
Завтра вони обанкротяться, де ці гроші будуть.
Ну, я не бачу сенсу сьогодні платити сюди гроші, вони обратно мене вводять в обман.
Наскільки я так розумію, якщо ми беремо в кредит якусь даже елементарну вещь, мікроволновку, так, ми платимо кредит, приходимо, получаємо товар. Сьогодні на даний момент ми платимо гроші і согласні їх заплатити геть прямо зараз, а нам все одно розказують, що ми повинні платити, але не отримати авто.
Наступний розподіл.
Юлія Норовкова, Сергій Єфімов, Максим Шевченко. Новини.